Зруйновані верхні поверхи з другого по четвертий. Під час атаки російський безпілотник влучив у житловий будинок. Рятувальники розбирають завали, під якими, кажуть, можуть перебувати три людини. До роботи залучили і кінологів.
Цією ночі ми були в цьому будинку, а на четвертому поверху шахед влітає в дом. Мы, <laughs> естественно, в панике. Не поверили, когда увидели это все глазами, что снеслась стенка. Она снеслась с уличной части и с внутренней.
Мама была здесь в этот момент в соседней квартире, на четвертом этаже. Сосед прозванивает мне, я ему звоню, но он ответить не может, скорее всего, он еще там вроде бы живой, надеемся. А рідній лікарні дві доньки, жена, с женой все нормально, дві доньки в лікарні. Как прилетело, я приехал за мамой, маму забрал.
А це інший житловий будинок, який зазнав руйнувань через атаку дронів. Тут на четвертому та п'ятому поверхах виникла пожежа. У сусідніх будівлях вибило вікна, пошкоджені автомобілі.
Була в цей момент, коли прилетіло вдома, слышу такой грохот, понимаю, что окна поразбивались, и соседи умнички сказали: "Тетя Лида, выходите, прилет в наш дом". И я открыла дверь, и я слышу, ну, дым сильный. Я поняла, что это пожар и что надо выбегать из дому. Это было очень страшно, когда столько квартир, все горело. И очень жаль, что такое происходит в наше время.
Вогнеборцям вдалося врятувати вночі 14 осіб. Людей евакуйовували з їх квартир, деблоковували з їх квартир. Вони там були просто заблоковані через ударні хвилі, можливо. І людей переводили до пунктів незламності.
На місцях розгорнули оперативні штаби. Комунальники допомагають ліквідовувати наслідки. Ольга Глечик, Влада Матвійчук, Суспільне новини Одеса.